Були собі дід та баба. Було в них голе телятко. Каже баба: завези його, діду, в ліс. А дід каже: та краще б вигодували б та зарізали б. Я не хочу, завези та й годі. Нічого діду було робити, завіз дід те телятко голеньке, а холодно, осінь, і покинув його. Сам вернувся додому. Пішло те голе телятко, йде, йде, наздоганяє його кабан. Здрастуй, голе телятко. Здрастуй, кабане. Куди це ти йдеш? Куди очі йдуть, туди й шлях мій. Ходімо разом. Ідуть вони, йдуть вдвох. Біжить півень до них. Добігає і каже: голе телятко, кабан, підождіть. Зачекали вони. Здрастуй, голе телятко, здрастуй, півнику. Куди це ви йдете? А куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ну, ходім. Пішли вони вже втрьох. Голе телятко, кабан і півник. Ідуть, ідуть, бачать, біжить качур. Голе телятко, і кабан, і півник, зачекайте. Зачекали. Ось ідуть вони, йдуть уже вчотирьох. Скаче й шило, голе телятко, і кабан, півник, і качур, зачекайте. Зачекали. Ідуть вони, йдуть уже вп'ятьох. Зайшли вони в ліс. Холодно, осінь. Голе телятко змерзло і пішло до кабана, а той зарився у листя й лежить. Кабане, давай будем хатку робити. Я не хочу, я зариюся ще краще у листя та й буду лежати. Пішло телятко до півника. Здрастуй, півнику. Здрастуй, голе телятко, гайда будем хатку робити. Я не хочу, каже півник. Я на одній ніжці буду стояти, а голівку під крильце заховаю, та й буду так і зимувати. Пішло голе телятко до качура, а качур і собі каже: я не хочу, я на одній ніжці буду стояти, а другу буду під крильце ховати, і голівку буду під крильце ховати, і так буду й зимувати.
Пішло голе телятко, пішло воно до шила. А те теж відмовляється. Не хочу я, я заженуся в дуб по саму колодочку, та так буду й стояти. Пішло голе телятко, давай саме робити хатку. Зробило, зробило хатку, піч, двері. Почало топити. Дрів є багато в лісі, топить воно одного разу, а зима вже холодно, біжить кабан. Голе телятко, очини. А як я казала, хатку давай робити, ти ж не хотів. Очини, бо я тобі хатку розрию. Очинило голе телятко. Живуть вони удвох. Біжить півник. Голе телятко, очини. Ага, як я казала, хатку давай робити, то ти не хотів. Очини, бо я тобі хатку розкукурікаю. Очинило голе телятко, вже вони живуть утрьох. Тут біжить качур. Голе телятко, очини. Ага, як я казала, що хатку робити, то ти не хотів. Очини, бо я тобі хатку розкахкаю. <laughs> Думало телятко, думало, наробить качур крику, прибіжать звірі, пропаду. Треба відчиняти. Одчинило. Топлять вони, тепло в хаті, затишно. Ще скаче й шило. Голе телятко, очини, бо як не очиниш, я тобі хатку розколю. Що робити? І шило впустили. Уже вони усі зібралися. От два вовки. Подивилися на хатку, під дверима слухають. Поліз один. Як побачило голе телятко та кабан та шило, як пужне те голе телятко рогами, кабан зубами, а шило як зажене цього вовка по саму колодочку. А півень кричить: «Подай його сюди!» А качур кричить: «Так, так, так!» <laughs> На силу вирвався вовк і звідти, і поколений, і погризений. Ще й півень кричить: «Подайте його сюди!» Так розумне телятко зробило хатку. Потім впустило своїх друзів, хоча вони не хотіли йому допомагати. Проте вони всі разом змогли захистити телятко від вовка. Ось така казочка. Якщо тобі сподобалося, постав лайк та підпишися на мій канал для того, щоб отримувати нові казочки. Гарні, цікаві, чарівні та мудрі.